Обновлю тільки.
Есть? А, ні, немає, стоп.
О, що то вже видно. Що то видно.
Сейчас. Сейчас.
Це якщо що, це якщо що, не перший раз, так що ну.
Есть?
Да. Сильно жорстко не сиду. Ні.
А, ні, немає, стоп.
А, ні, немає стоп. О, що то вже видно. Еба.
Стоять. Так. Сейчас тоді. <clears throat> Попытка номер два, секунду.
Короче, нас і на стрімі, і в Д С чути. А, ні, немає стоп.
А ти на, стрі... на стрімі звук виключи просто. Все, есть. Де? Іде стрім? Там написано, е, ви дивитесь гра в кальмара третій сезон, да?
Да.
Все, тоді все правильно. Все, погнали тоді. Бачиш зараз? На стрімі видно?
Да. Та в смысле я тебе і себе два рази чую?
Виключи звук в десь.
Та я виключив.
Де ти виключив звук?
О, я тебе зараз тільки що чув.
Диви, Віталь, в тебе є звук ось до в Діскорді, є звук отам.
Я знаю.
Отут виключи.
Ну да. Та я виключив. Боже, я себе досі чую. Як я себе чую? В Ютубі.
Так. Боже, ти що, геній? Подожди. Секунду. В тебе що, дві странички відкрито Steam? Либо закрий YouTube просто в десять, дивись. Демонстрацію. Окей?
А. Я понял. Із-за того, що в тебе. Із-за того, що в тебе це демонстрація екрана.
А, може.
Ні, а.
Ну окей, все, давай, дивимось.
Е, закрий демонстрацію, то і все, я буду на Ютубі дивитися, окей?
Окей.
Все там.
Все. Давай сначала.
В смысле? Все.
Все. Раз, два, три.
Понял. Просто в стрімі ще я включив старий стрім, можна сказати. Та боже. Все. Бери мишку.
Пощади.
Прошу, не вбивайте мене. У мене хвора донечка.
Заплющ очі, якщо хочеш жити.
Гравець двісті сорок шість вибув.
Це має чорне чи ні?
А?
А чого все чорне?
О, боже мій. Боже мій. Так видно? Алло.
Давай, може, нахер ти стрім.
Шо?
Забей.
Та тебе просто не чути нормально.
Та тебе теж.
О, боже.
Що може оф.
<clears throat> Все, короче, дивимося стрім.
Забирайте. Чого це ти раптом стала слухняною? На тебе не схоже.
Я подумала, що поганого у тому, щоб взяти органи у людей, які все одно помруть, щоб рятувати життя іншим.
Все. Стрім, короче, все, нічого не видно.
Розумно.
Забей, давай просто так подивимося.
Радий, що ти це
Що?
Офай стрім, все равно нічого не видно.
усвідомила.
Я хочу її побачити.
Що?
Або ну, вводить а, цього.
Операційну.
Навіщо?
А виведи мені, пожалуйста, екран.
Зараз.
Ладно, сейчас.
Ми в одному човні.
Давай тоді.
Просто хоч оф і не оф, і просто виведи екран. Просто
Стоп. А если...